Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Наталія Скаковська, я директор Центру надання адміністративних послуг Звягельської міської ради, і сьогодні я хотіла б вас проінформувати про ті зміни, які прийняті Кабінетом міністрів щодо оформлення відстрочки від призову на військову службу і які починають діяти з першого листопада. Отже, урядом прийнято зміни до порядку проведення призову на військову службу. Ці зміни стосуються деяких аспектів, але я хотіла б зупинитися саме на оформленні відстрочки від призову, яка буде здійснюватися через ЦНАП. ЦНАП, хочу зауважити, лише приймає заяву від особи, яка звертається, рішення щодо надання чи відмови у наданні відстрочки надає Т Ц К та С П. Послуга є екстериторіальною. Заявник також результат наданої послуги буде забирати саме в тому ЦНАПі, до якого він звертався із заявою про надання відстрочки. вісімдесят відсотків відстрочок можуть бути надані через Резерв Плюс або будуть продовжені автоматично. Наразі послуга ще не працює. Ми почнемо приймати людей саме з першого листопада за нашим робочим графіком. З понеділка по четвер з восьмої години до сімнадцятої п'ятнадцяти, п'ятниця з восьмої до шістнадцятої і субота з дев'ятої до чотирнадцятої години. Як людині підтвердити те, що вона здала заяву на оформлення відстрочки до ЦНАПу? Людині буде виданий опис документів разом із заявою, який від нього прийнятий. Цей опис документів буде підтверджений підписом адміністратора ЦНАП та завірений печаткою ЦНАПа. Які дії адміністратора про, по оформленню прийняття заяви на відстрочку? Людина подає заяву особисто, по дорученню заяви не приймаються. Щоб подати заяву, в людини в обов'язковому порядку має бути зареєстрована електронна адреса. Для подачі заяви людина пред'являє паспорт, Р Н О К П П та військово-обліковий документ, а також пакет документів, який дає людині право на відстрочку. Засобами порталу «Дія» адміністратор формує заяву. В цій заяві зазначаються паспортні дані, дата народження, електронна адреса, контактний номер телефону. Долучає до цієї заяви всі необхідні копії документів, які скануються відразу. Роздруковує з засобу портала «Дія» цю заяву, дає людині на перевірку і для підпису. Якщо людина перевірила цю заяву і згодна з усіма даними, зазначеними в цій заяві, ця заява підписується кваліфікованим електронним підписом саме адміністратора і надсилається до того Т Ц К та С П, де людина перебуває на військовому обліку. Якщо людина вже раніше звернулася засобами порталу «Дія», направила заяву на надання відстрочки, Ця заява розглядатися не буде. Людині прийде інформаційне повідомлення про те, що уже одна заява перебуває на розгляді. Якщо ж людина не перебуває на військовому обліку, а прийшла, подає заяву на відстрочку, такій людині також прийде інформаційне повідомлення про те, що вона не перебуває на обліку військовому, і їй необхідно буде в такому випадку звернутися до Т Ц К та С П. Може бути два шляхи вирішення цього питання. Або надходить від Т Ц К та С П позитивна відповідь. Ця відповідь має надійти від семи до п'ятнадцяти календарних днів з дати реєстрації цієї заяви в Т Ц К та С П, або надходить негативна відповідь. І позитивна, і негативна відповідь надійде до особистого кабінету адміністратора ЦНАП. Також, якщо відповідь позитивна, вона надійде на електронну пошту самого заявника. Якщо людину щось не влаштовує, то з'ясувати причину відмови людина зможе лише в Т Ц К та С П. Адже саме вони, я ще раз наголошую, є надавачами цієї послуги.